Чому віруючих людей, які, в принципі, несуть любов, спасіння, дійсно справжніх віруючих людей, які по-справжньому вірять в Бога, знаєте, з ними борються всякі різні режими постійно, стараються, знаєте, там опорочити церкву, показати, що таке темне місце, щоб люди туди не ходили. Там такі режими, як комунізм, там садив, вбивав віруючих, забороняли Біблію. Чому? А тому, що йде боротьба за владу. Адже в Біблії пише, що церква, вона буде владувати. А режими там країни, вони завжди ведуть оцю всю боротьбу за владу. Тому і алгоритми, знаєте, в соцмережах працюють проти Божих людей, коли вони проповідують Слово Боже. Банять так Божих людей, банять Слово Боже. І насамперед, щоб люди, вони не були просвітлені, щоб люди не знали правду, не знали істину, не знали, хто такий Бог. Тому що коли люди поймуть всю істину, всю суть правди, то вже ними не так буде легко маніпулювати, розумієте? Тоді людина буде знати, яке її предназначення на те життя, що вона повинна виконати волю Божу, що саме краще для неї приготував Бог. І ти вже так не зманіпулюєш людиною. Тому